Колядуємо та щастя побажаємо.
Колядувати нам, дім звеселяти, дім звеселяти.
Христа прославляти!
Сам Бог воплотився в малечій дитині, щоб вічне життя дати кожній людині, від наглої смерті усіх врятувати. Тож як не радіти і як не співати?
Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте, слава на небі, Богу святому, на землі спокій роду людському.
Ісус маленький усіх нас вітає, своїми руками весь світ обнімає, і нашу хатину, і нашу родину, і всю нашу церкву, і всю Україну.
Глянь оком щирим, о Божий сину, на нашу землю, на Україну, зійшли із неба, дар превеликий, тебе славить во вічні віки.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують, ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царія вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі весела новина, пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царія вітають, поклін вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Ангели служать, ангели служать рожденому Богу, і во вертепі, і во вертепі творять його волю. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царія вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Три славні царі, три славні царі поклонитись просять, ладан і смирну, ладан і смирну, золото Приносять.
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царія вітають, поклін віддають, пастирі грають.
Чудо, чудо повідають. Царю і Богу, царю і Богу дари всі дарують. Пастирі людям, пастирі людям дивну вість сказують.
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царія вітають, поклін віддають, пастирі грають.
Чудо, чудо повідають. І ми рождену, і ми рождену Богу поклін даймо. Слава вовишнім, слава вовишнім йому заспіваймо.
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царія вітають,
Поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
З Різдвом Христовим всіх вас вітаєм, щастя, здоров'я усім бажаєм. Хай добра воля у вас гостює, хліба ніколи хай не бракує.
Миру й щастя вашій хаті, щоб ви всі були багаті, щоб колядочка лунала і куття вам смакувала.
Щоб небо і землю злучити водно, Христос народився.
Славімо Його!